Денису 20 років, він родом з Алчевська на Луганщині. Хлопець зміг абстрагуватися від потоку російської пропаганди та сформувати власну думку з приводу того, що відбувалося навколо. Йшла війна, летіли снаряди як від сепаратистів, так і з української сторони. Але Бо те, що мені дало розуму, що я якось не так думаю, це якраз тоді, коли я почав розуміти, що й деякі дири у домах, десь ще вони з'являються чомусь з сепаратистської сторони іноді. І коли вони пишуть, що це робить Україна, то це доволі смішно виходить, бо не може снаряд трошки завернутися, якось і пролетіти назад. У 18 років хлопцю вдалося переїхати до Харкова, де він вступив до університету Каразіна на хімічний факультет. Коли приїхав з тимчасово окупованих територій, саме побачив все те, як воно є насправді, я побачив, що ну нема тут того, про що мені весь цей час казали. Просто рідних у мене тут не було. Єдині з ким я спілкувався, це ті, хто дуже не люблять Україну. На жаль, мої рідні, мої близькі, мої друзі, і через це я. Був дуже здивований, бо я приїхав тут, як я завжди усім кажу, тут йде життя. Якщо там в моєму рідному місті Алчевське, воно 8 років гнило, усе просто вмирало. То коли я приїхав сюди, особливо до Харкова, ну, в мене горіли очі. Я побачив, що у мене є майбутнє, у мене є хоча б щось. Я це точно не хочу втрачати. Рідну мову Денис не чув з 2014 року, але дуже жваво спілкується українською. Якось. Завдяки Спанчбобу та іншим мультикам, які в дитинстві я дивився, я дуже добре її запам'ятав. І якось, чесно вам скажу, ніколи не забував українську мову. Не розмовляв на, н... на... на ній зовсім, але забувати не забував. І коли приїхав до Харкова, і коли особливо почалась повномасштабна війна, то особливо з місцевими при штурмі якихось поселень, звільнені міст. Спілкувався тільки українською мовою, бо люди зачасту ж не розуміли, хто прийшов. Бувало таке, що ми бажали з хлопцями зайти дуже тихо, знімали для цього пов'язки, щоб нас ще менше було, щоб нас гірше бачили. І якщо людина нас бачить, то вона могла б подумати, що це Кацапій ідеї, тому одразу з нею треба було порозмовляти на державній нашій мові. Да. Доброго, доброго, доброго дня, там, слава Україні! Вони одразу плакали. Тому дуже такі теплі у цьому плані спогади. Але завжди їм каже, що не треба зараз плакати, йдіть в підвал. Бо звісно, дуже добре, що ми до вас прийшли. Але люди зачастіше не розуміли, що якщо ми прийшли до вас, то зараз Кацапи почнуть сюди набрасувати. І на жаль, так воно зачасту і ставалося, бо багато сел, котрі ми заходили після цього, Кацапи могли залишити там дуже мало цілих будинків. В університеті Денис провчився півроку і 24 лютого 2022 року прийшов у військомат добровольцем, потрапив до 5-ї Слобожанської бригади Нацгвардії. А наступного дня відправився захищати Харків. Саме оборона Харкова, це можна сказати, пустякова справа була. Ми стояли на окружному, і наша справа була не пропустити ворога з траси діргачей на сортіровку. Але ворог поїхав лівіше, де його в місті потім знищили. До нас він так і не дійшов. Єдине, чому ми на собі відчували, це те, що вони гасили по нам наметом, та не більше. Тобто у Харкові все пройшло для нас, як хлопці б зараз сказали, як на курорті військовому. Далі було село Пришеп під Балаклією. Стояла задача просуватися в напрямку Вербівки 6 вересня на Харківщині. Сили оборони перейшли у масштабний контрнаступ. Деякі руські не встигли втекти звідти, і більшість часть з них брали у полон. Звісно, хлопці. не тільки наша частина і наш батальйон. Ну вони розумно поступають, що здаються. Це для них буде гарний шлях, але не всі. Були ті, хто піднімав зброю, і там він і залишався лежати потім з цією зброєю. Після цього ми направилися у сам населений пункт Балаклія у місто, де також приймали участь у звільненні Балаклії. Якщо так прям швидко розповідати, то після Балаклії нас направили до міста Ізюм. Ми під'їхали, коли наші хлопці вже зайшли у саме місто і вели там бої. Але нам дали задачу пройти левіше міста та більш палісам. Обійти і пошукати, де ще ховаються кацапи. Знайшли там хлопці тільки одну групу, яка теж була знищена частково. Частково взята у полон. До речі, були це російські розвідники, дуже гарно у них озброєння було. Тому хлопці взяли три трофейних собі, а я свала потім хвастались. На відео допит взятого в полон у селі під лиман росіянина, який після триденних навчань відправився, як він вважав, в так звану ЛНР. Учення. скільки йшли учення? Три дня. Три дня, де? В лісу, в на стрільбище. Яка Область. Какая область? Область. Луганської області? Ви ж думаєте, що в Луганській області, як сказав твою группу Лав? Ну, Ви в Харківській області. Яка Луганська область? Даже Харика? Это им так сказали, что это Луганская область. Ты вообще дебил, яка Луганская область? Сказали мов ЛНР и все. Так а ты бачил тут бь ЛНР в Я не думаю, еще не надо даже. У серебрянському лісі під Кремінною Денис дістав поранення та частково втратив зір. Тепер продовжує службу в медпункті військової частини, займається адміністративною роботою. Він працює з документами, обробляє списки, статистику хворих. Це важлива робота, бо від цього залишить залежить і лікувальний процес, і неприрівність лікування. І також виплати військовослужбовцям після поранення Денису збиралися надати статус обмежено придатного, але хлопець відмовився і збирається надалі працювати у військовій частині якомога ближче до побратимів.